Тоже часто бывают. Уже не выдерживают нервы. Зранку я вышла на кухню в 6 часов утра. И где-то без четверти 7 начались такие, ну, по переулку начались такие звуки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Несколько раз. Потом прекратилось. Я начала в окно выглядывать. Снова начала вот эту очередь вот этих т-т-т-т. Вот. И я закрыла окно и ушла дальше от окна. Когда слышу гулкий звук, гу, и все. И начали люди кричать, вызвать это, и вызвали. Эвакуировали. Побыли мы на улице. И когда разминировали, значит, зашли все, сказали: заходите, можно заходить.
Отримавши повідомлення про атаку БПЛА та необхідність евакуації населення з декількох багатоповерхових будинків, прибули на місце, здійснили обхід території, оповіщення та населення, отримали багато заявок на евакуацію літніх та маломобільних людей. Здійснили цю евакуацію. Були як люди, яких та спускали сидячи, так дуже багато було. Декілька людей потребували транспортування вниз на ношах. Також нами був розгорнут пункт надання допомоги. А вже після того, як загроза була ліквідована, ми знаходимося на місці, повернули маломобільних людей до своїх квартир, надали їм необхідну психологічну допомогу і знаходимося поруч.
Вначале это стекла вылетали. У нас до сих пор на лоджии стекла вылетели. У комнаты мы кое-как люди меняли окна, а мы вытягивали с тех окон и поменяли. Мы первый год выехали на год. Когда вот окна это мы фанерой позабивали и уехали. А потом приехали и все время здесь.